Залишиться у пам'яті мужнім, патріотичним та життєрадісним. На Прикарпатті в останню путь провели полеглого героя, воїна Карпатської Січі Святослава Кондрата. Похорон відбувся у рідному місті хлопця Болехові. Прощались з загиблим бійцем рідні, друзі, знайомі, побратими та мешканці громади. Змалечку вихованням Святослава займалась бабуся, вона й стала для нього першим кращим другом. З нею спочатку маленький Святик, а потім дорослий юнак ділився найсокровеннішим. Бабуся Святослава Марія Гнатів зізнається, 20 червня 2023 року втратила найдорожчу людину.
З дитинства дисциплінований хлопчик, завжди був душею колективу, завжди був в класі, всюди. Він був перший. Інколи бувало, що не треба було бути першим. І він брав удар на себе, але він ніколи друзів не зраджував. І так всюди. Мені дуже тяжко говорити, але він надзвичайно. Я навіть не знаю. Він каже, сказав мені в останній цей: бабусю, ви би мали, напевно, онука генерала, якби я підписав контракт на 5 років. Але я, бабу, дуже змучився від тої війни. Війна – це є страшне зло. І я не в силі. Я повинен робити свої рішення. І я його переговорювала, щоб він не йшов у цю штурмову бригаду. Але він сказав, але це є мій вибір.
Батько героя Павло Кондрат пригадує, за кілька днів до загибелі син зателефонував і вперше за свій довгий бойовий шлях попросив за нього молитись.
Він мене здивував вже тепер, 16 червня. Сказав: тату, моліться за мене. То я такого від нього не чув. Як він скільки був в гарячих точках, от він сказав: тату, моліться за мене. Я так само поїхав на Гошів, наняв службу Божу, все як має бути. Перша година, приходить мені смс-ка. Все добре, живі. Правда, молились, каже, навіть ті молились, каже, що не вірили в Бога.
Директор школи, у якій навчався хлопець, Андрій Романюк, запам'ятав Святослава активним та ініціативним. Каже, він ніколи не сидів на місці і завжди мотивував діяти інших.
Святослав проявив себе як вмілий організатор. Будучи ще учнем, він завжди старався брати участь у всіх заходах. Був активним організатором різних акцій, був в різних вечорах, ранках, брав активну участь і взагалі був веселий характером, життєрадісний.
Дуже активний. І от коли почалася Революція Гідності, він, будучи тоді ще в 10 класі, він організував наших учнів, студентів коледжу на акції протесту проти злочинної влади.
Загибель Святослава – це непоправна втрата і для його побратимів. Командир підрозділу «Карпатська Січ» Михайло Стецик розповідає: останній бій воїна був дуже важкий.
Тоді наш підрозділ розділився, і Святослав з частиною хлопців очолив цей штурмовий відділ. І це була складна операція. Хлопці, грубо кажучи, потрапили в засідку, штурмуючи позиції ворога. І Святослав прийняв рішення, щоб зберегти життя бійців, відходити назад, і залишився разом зі своїм товаришем прикривати відхід хлопців, і в цей момент загинув. Ну, тобто вийшло так, ніби це такі якби літературні слова, але так воно насправді вийшло, що ціною свого життя він врятував своїх бійців.
Командир підрозділу спецпризначення «Карпатська Січ» Тарас Деяк каже, Святослав сміливо йшов попереду на найгарячіші позиції та вів за собою бійців. Він був серцем Карпатської Січі.
Це для мене орієнтир у моєму житті, тому що таких орієнтирів у мене 7 чоловік, 4 з яких вже загинуло. І коли я говорю про орієнтир, тому що так, як він жив, так, як він ставив себе перед Україною, ті справи, які він робив для України, для своєї сім'ї, для свого рідного міста Болехів, для організації «Карпатська Січ», ну це легендарна особистість, проживши таку коротку кількість років. Про нього можна книжки писати, ми обов'язково про нього будемо ті книжки писати, тому що це просто, це, знаєте, це серце організації, реальне серце, тому що ти про нього, коли про нього говорити, чи ми в своєму колі, чи молодь Болехова, чи Франківщини, чи взагалі різні організації і підрозділи по цілій Україні, вони будуть тільки з посмішкою про нього згадувати, тому що це завжди було таке от серце і душа.
Побратими Святослава обіцяють продовжувати боротись та здобути перемогу, за яку воїн бився до останнього подиху.
Того, хто нині кров пролє зі мною, за брата матиму! Як був простим, йому цей день шляхетність подарує! Слава нації! Слава нації! Слава нації!